Як змінити прізвище чи ім'я вашої дитини? Необхідно подати заяву до РАЦС за місцем проживання дитини. Якщо дитині вже виповнилося 14 років, вона самостійно подає заяву. Якщо ні, то заяву подають її батьки. Знадобляться деякі документи. По-перше, потрібно отримати заяву про згоду батьків, якщо дитині менше 16 років. Знадобляться свідоцтво про народження дитини та довідка з місця проживання. Заяву зможе подати тільки один з батьків, якщо другий з батьків помер або оголошений померлим, визнаний безвісти відсутнім, визнаний недієздатним або позбавлений батьківських прав. Якщо ваша дитина була усиновлена, процедура зміни прізвища, імені та по батькові дещо інша. Усиновителі подають заяву до суду, який вносить зміни в актовий запис про народження. Якщо усиновлення скасовується або визнається недійсним, дитина має право відновити своє прізвище, ім'я та по батькові, які вона мала до усиновлення. Важливо пам'ятати, що зміна імені та прізвища – це серйозний процес і вимагає уваги до деталей.